Людмила Лігостайма на місячній доріжці. На місячній доріжці зустрілось дві душі: одна до Бога пішки, а інша в грішний світ. Одна душа солдата, загиблого в бою, а інша немовляти народжена в раю. І так би розминулась, але душа бійця на іншу обернулась. Знайоме щось з лиця, сказала ген, малече, а не могло А як ім'я, до речі, Матусеньки твоєї. Душа ж, намовляти, була як чистий сніг. Мене чекає мати, або я час не встиг. Казав господь Галина, таке її ім'я. Ось ось народить сина, а син її то я, мене на землю жить. Господь благословив, я маю народитись, ти вже там пожив? Так у бійця спитало майбутнє немовля. воно ще знать немало, що то таке земля. А той боєць Галина, повторював ім'я, та це ж його дружина чекала немовля. Спови перед очима, щасливі ці руки її руки, весілля й навчання і пристрасті потік, він всі її бажання виконував як міг. і все було чудово, вагітність, добрий знак, і взяв він жінке слово, що родиться козак. А потім, сум в родині, в країну зло прийшло, голини очі сині. Зробилося мов скло. Не йди, вона просила, бо смерть гуляє там, скільком же покосило, та їй тебе не дам. Та він своїй дружині сказав приблизно так. Як друзів я покину, який же я козак, як гляну в очі сину, що з'явиться цей рік, скажу. Що в злу годину я за спідницю втік. Поцілував Галину і рушив на війну, а потім постріл в спину і запах полину. Згадав биць те стрінку да сказав: Ти бережи Галинку, що буде краще з мамою. пробач мені дитину. Вас мамою підвів. та буду я невпинно з тобою з перших днів. Дивитимусь із неба, як швидко ти ростеш, а все, що буде треба, в житті ти сам знайдеш. Обнімемося ж, сину, тобі вже час і ти в життя, а я прикрию спину тобі з небуття. На місячній доріжці невпинний душ потік, одні. До Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось винен йти у бій. Але допоки в серці, в жіночому любов, життя не перевернеш, відроджуючись знов.